Всім привіт! Сьогодні я вам покажу дослід з фізики, який називається «Танцюючі родзинки». Бажаю гарного перегляду. Для початку цього досліду я наберу звичайної води у склянку і занурю туди декілька родзинок. Як ми можемо побачити, вони просто лежать на дні. Тепер ми наллємо газованої води і зануримо туди також декілька родзинок. Ми можемо побачити, що родзинки піднімаються угору. Це залежить від того, що густина родзинок більше за густину води, тому вони і опускаються на дно склянки. У склянці ж з газованою водою вони також спочатку опускалися, але бульбашки вуглекислого газу, що виділяється із газованої води, прикріплюються до нерівностей поверхні родзинки і піднімають її угору. Досягнувши поверхні, бульбашки лопаються і розчиняються в повітрі, а родзина знову опускається. Цей процес повторюється до тих пір, поки у напої залишається вуглекислий газ.